В Ужгороді відзначили людей, які присвятили своє життя екстреній медичній допомозі. Грамотою від перших осіб у Закарпатській області відзначена героїня нашого матеріалу, який ми опублікували напередодні профсвята Іванна Митровка-Поляк. Лікарка наголошує, що робота надвідповідальна.
В першому випадку це має бути обов'язково всі навички. Це від маніпуляцій простих, такі як виконує парамедик, внутрівенні ін'єкції, потім відновлення прохідності дихальних шляхів різними способами і реанімаційні заходи обов'язково. Також накладання шин при переломах і в основному ті навички, які потрібні нам для відновлення дихальних шляхів, відновлення серцевої діяльності і відновлення взагалі життя людини.
На урочистостях відзначили і командну роботу працівників, адже усім відомо, що коли в будь-якій структурі є сильний, міцний командний дух, то тоді всі виклики вирішуються набагато простіше.
Сьогодні грамоту нагороджується наш колектив з екстреної медичної Карпат, які виступали на Карпатській медичній ралі та з нагоди Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги нагороджується команда Роман Лемак, Вікторія Ярута, Василь Вогар. Віка, ви мали ще й в суботу день народження. Ми вас всі вітаємо.
Звичайно, це був перший досвід, дуже нервувалися, було складно, було незвично, тому що працюємо ми з живими людьми, а там були манекени, там були ще додатково судді, від яких потрібно було отримати віддачу. Також було багато відволікаючих факторів, які теж пропрацювали і готові для того, щоб нам заважати. І, відповідно, це час підготовки, тому що не виключалися наші робочі зміни, ми маємо працювати, і, відповідно, між цим всім мали якось встигати і ще навчатися, тренуватися. Важко було зібрати всіх в один час в одному місці, але, тим не менше, ми постаралися показатися якнайкраще. Я в своїй професії вже 3 роки. Для мене вона означає в першу чергу це допомога людям. Допомога всім, хто цього потребує негайно. І, відповідно, це навчання як для лікаря, це є початкове для мене навчання, тому що я вважаю, що в першу чергу кожен лікар має вміти надати допомогу саме невідкладну, а все інше може почекати.
Сьогодні відзначено і керівника екстреної медичної допомоги Закарпаття від міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка.
Неочікувано, бо справді це було неочікувано. Відзнака, бо ти коли робиш певні речі, та ти ніколи, ну я принаймні по собі, я не задоволений ніколи на всі 100%, що я це зробив правильно, бо багато, не то що правильно, а досягнув того, що першочергово ставив. Можливо, це трохи завищені такі Якісь планки для цього виконання. Це було неочікувано, я вдячний. Можливо, людям зі сторони трошки видно більше, чи вдається, чи не вдається. Насправді дуже багато речей залежить не від тебе самого. І жоден керівник, який би він не був би топовим менеджером, від нього особисто це не залежить. Це залежить від тієї команди, з якою він працює, яку він очолює. І це як найбільший колектив в області, це важко працювати. А і з другої сторони, дійсно легко, бо дуже багато людей, які я генерую ідеї, а вони підхопляють, підтримують і допомагають її реалізувати.
Наша медійна команда також вітає всіх працівників та працівниць екстреної медичної допомоги із професійним святом. Адже щодня такі медичні рятівники від'їжджають на критичні виклики, щоб надати ту невідкладну руку допомоги і так віддано боротися за кожне життя. А що ще може бути благородніше?
Я хочу побажати всій Україні і всьому світу цивілізованому, який підтримує Україну. Це перемога, однозначно. Стосовно наших працівників, це, як кажуть, стандартні християнські здоров'я, щастя, Божої благодаті, благословіння на тих, і нехай янголи-охоронці оберігають нас, вас, коли йдуть на роботу і виконують професійні обов'язки.